Пані Руслана мешкає неподалік цієї ж горезвісної наливайки, про яку ми нещодавно вже розповідали. Жінка звернулася до нас на телеканал за допомогою, оскільки була обурена поведінкою керівниці закладу. Розповідає, прокоментувала наш сюжет, а через короткий проміжок часу отримала повідомлення від власниці.
Власниця цього закладу вночі почала мені писати на в особисте повідомлення, м, як сказати, ну, нехороші слова на мою адресу. Обвинуватила мене в тому, що я торгую алкоголем, хоча я ніколи в житті цим не торгувала, нічого. Я хотіла з нею поспілкуватися, просила її номер телефону, вона написала, що зайнята. Після того почалися знову вчора цілий вечір дзвінки її мені поступати.
Руслана Скоропляс додає, не розуміє, чому власниця так реагує, якщо її коментар щодо закладу був цілком правдивим. Тим паче, коли наливайка, за її словами, викликає негативні емоції не лише у неї, а й місцевих.
Ну, багато людей возмущають. Тут постійно вечором пройти невозможно, п'янка, драки. І я хотіла би, якщо можна, зайти, хай мені власниця поясне на камеру, що в чому вона мене звинувачує. Я, по-перше, про неї взагалі взагалі мова не йшла. Я оставила коментарі, а чого вона так повелася, я не знаю. Просто що обідно, ні в чому не звинувачую. Тобто до неї ніяких взагалі претензій не було, з чого вона мені посеред ночі, вночі вона мені пише, зранку вона мені пише.
Тож наша знімальна група намагалась з'ясувати, що мала на меті керівниця закладу, коли писала повідомлення. Втім, коментувати ситуацію на камеру вона не тільки відмовилась, а й зачинила перед нами двері.
Зйомка в приміщенні заборонена, я спілкувалася з адвокатом. Ні. Ви вже того разу мені наробили біду. Я буду в суди подавати. Вийшли.
Але ми хотіли запитатися про пані Руслану.
Запитаєте отам, хто визвав на мене. І подивитесь, де наригано і де малолетки. Дивіться, До побачення.
Та не лише пані Руслана невдоволена закладом. Чимало місцевих також висловлюють обурення щодо роботи цього закладу. Стверджують, тут трапляється чимало неприємних інцидентів.
Закривайте дитину єдиного дня. Як треба, я за десять душ. Нас з дому прийде душ двадцять. Казали сюди, бо гидко, вчора прийшли, повтікали, як понарекували, вибачте, що кажу, не можна було пройти. То я що повинна йти купити хліба і нюхати його запахи тут?
Вони ж оце п'ють, вони ходять тут свою нужду справляють, діточки, вони все, вибачте, це так мерзко, запльовують оце тут, а все таке. От оце така закусочна, розумієте? Я дивуюся, що ще можна сказати на неї закусочна.
Тож, ймовірно, на цьому історія не завершена. Місцеві жителі налаштовані рішуче, готові боротися за зачинення наливайки до останнього. Наші журналісти слідкуватимуть за подальшим розвитком подій. Лілія Мазур, Богдан Курбяк, телеканал ITV media group.